Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні відеоролик буде про notcoin, тому що перед тим я знімав відео і показав людям, як його можна продати, як перетворити його у ваучери та як конвертувати, щоб вам на гаманець прийшли монетки тон. Але виявилось, є проблема в тому, що дуже мало людей правильно вміють виводити тон з гаманця. І в міру цього багато людей просто втратило свої кошти. А я не можу цього дозволити. Я вже як в тому мемі той хлопчик, знаєте, я для кого стараюсь? Я показував відео, інструкції, показував, як майнити, показував, як багато майнити, показував, як їх продати. Не для того, щоб ви їх відправили в нікуди, віддали просто або Дурову, бо хтось відправляв на офіційну адресу тон, а хтось просто не вказав мемо і так на біржі і втратив їх зовсім. Тому сьогодні я покажу вам все детально, буквально як вивести їх прямо на карту, щоб ви на своєму чи монобанку, чи приватбанку побачили ці кошти і нарешті їх відчули. Хоча і зараз ці ваучери коштують досить небагато, але все одно 10 мільйонів ми зараз можемо продати за якісь 20-30 доларів. Для когось це небагато, а для якогось школяра або навіть для людини, якої немає депозиту, ці кошти можуть відігравати якусь роль. Тому я сьогодні покажу детально, як це все зробити. Отож, як перетворити ноткоїни у ваучери і продати їх, я показав вам на попередньому відео. Це буквально було два відеоролики тому. Я ось тут можу це відео закріпити, переглядайте, тому що там все детально. А сьогодні я знімлю продовження вплоть до того, як вивести їх на карту. Показувати я все буду через телефон, буду показувати зі свого основного телефону, тому що тут буде грузити все набагато краще. Переходимо у notcoin, Mine notcoin, запустити. Я буквально зараз пробіжуся по всьому цьому, покажу, як створити ваучер, одразу його продам і одразу покажу, як вивести. Сьогодні все буде по полочках, тепер точно не помилитесь. Як бачите, в мене є 102 мільйони, тиснемо кнопочку Trade. Я це швиденько все пробіжуся і просто буду легенько коментувати, тому що в попередньому ролику, повторюся, я це все показував детально. Notcoin ваучер, Continue, один ваучер, Confirm. Тон для комісії в мене вже є закинутий. Закиньте теж 1,1, 1,2 тона, можливо навіть 1,5. Якщо буде менше, воно тут не пропускає. Тиснемо кнопочку Mint, підключаємо гаманець, підтверджую. Є, назад в ком'юніті. Чекаємо, доки йде транзакція. Транзакція пройшла, якщо у вас буде висіти, ви просто можете натиснути кнопочку Mint. Тут я натискаю Close. Тепер тисну Trade Vouchers. Мене перекидає на цю групу, я тисну сюди, мені відкривається GGems. Після цього я маю натиснути справа знизу на Safari, а вже тепер після цього тисну кнопочку Connect. Open Wallet in Telegram. Це все ви маєте вже вміти робити, прив'язати гаманець, готово. Повертаюсь назад в Safari. Гаманець приконекчений. Зараз floor 0,62 тонн за 1 мільйон. 0,62 тонн – це 2,52 долара. Відповідно, що 25 доларів виходить в нас 10 мільйонів. Ось тут тиснемо справа зверху на фіолетовий значок, тепер ще раз на великий фіолетовий значок. І в нас ось є два ваучери. Один я спеціально створив перед тим, на випадок того, якби в мене заглючило і не створився він зараз під час відео, але бачите, в мене є два. Тиснемо на цей ваучер, тиснемо Put on Sale, Fixed Price і вводимо суму. Якщо 0,62 в нас коштує 10 мільйонів, ми можемо поставити, наприклад, 6,2. Отримаємо ми тоді взагалі лише 4,65. Я думаю, що можна продавати дорожче, ніж 6,2, але я не маю часу чекати, бо мені потрібно показати на відео вам вивід.
Тиснемо Put on Sale, Go to Wallet, відкрити Telegram, підписую транзакцію і назад в JetGems. Повертаюся на Safari. Payment Receipt. Чекаю оплату. Так, все пройшло успішно. Я казав, що з мого основного телефону все буде проходити чудово. Я повертаюся в свій гаманець Телеграму. Заходжу на свій гаманець Телеграму. В нас є тут Ton Space Beta. Нагадую ще раз, детальний відеоролик, як дійти до цього моменту, в мене був перед тим. Переглядайте його, тому що цей ролик створений для того, щоб вам конкретно показати, як монетки Тон виводити на біржу або собі конкретно на карту. Тиснемо на Ton Space Beta. Як бачимо, тільки що пройшла транзакція, плюс 4,66 з урахуванням всіх комісій я отримав. Як з цього Ton Space Beta вивести кошти на основний гаманець? Можна натиснути «Отправить», натиснути свій гаманець і вивести їх на головний гаманець Тон ось сюди буквально. А можна їх одразу відправити на зовнішній гаманець. І дуже в багатьох людей ось на цьому моменті підтягує дві адреси, і одна з них є адреса офіційного контракту Тон. І дуже багато людей просто відправляло туди монети. Я не розумію чому. Напевно, новачки просто не знають таких очевидних речей. Мені дуже жаль, тому що просто багато хто втратив свої кошти. Тепер показую, як потрібно робити. Відкриваю, наприклад, свій BingX. Тисну кнопочку Депозит. Беру криптовалюту. Обираю в пошуку монетку TON. Toncoin. Ось моя адреса. Тут не потрібно ніяке вказувати ні так, ні мемо. Копіюю її, повертаюся в Telegram і вставляю її сюди. Не відправляйте на адреси, які знизу підтягую, вставляйте конкретно цю адресу з біржі, яку вам потрібно. Тисну далі, відправляю, наприклад, одну монетку TON. Натискаю далі, коментар не обов'язково, але і на біржі нас його не просить вказати, а значить, він нам не потрібен. Тиснемо підтвердити. Надіслали, готово. Тепер покажу, як ще вивести на Bybit. Тут знову натискаю «Отправить». Якщо ви будете надсилати звідси, конкретно з цього гаманця Тону, то ви можете тут теж відправляти, натиснути «Отправить» і тут те саме, внешній кошельок і так само вставляєте адресу. Я ж відправляю зараз Ton Space Beta, але суть та сама. Тиснете «Отправить», знову внешній гаманець. І знову йдете, наприклад, на Bybit, тиснете «Поповнення», внести криптовалюту, вибираєте монетку Тон. І тепер уважно, вам на цілий екран вибиває, що потрібно вказати мемо або так. А це називається коментар. І дуже багато це збило людей з пантелику, бо вони не знали, що мемо і так це одне й те саме. Тому новачки купили собі такий досвід. Тепер вже після перегляду цього відео будете це знати точно. Ми копіюємо адресу, після цього йдемо сюди, вставляємо її, тиснемо кнопочку «Далі». І знову вибираю ще одну монету. Далі. Після цього пише, щоб не втратити кошти, будь ласка, добавте коментар при переводі на біржу. І сюди, де коментар, я копіюю і вставляю ось це так. Тут пише в нас конкретно так або мемо. Копіюю його і вставляю теж сюди. Тоді тисну підтвердити. Готово. Я тільки що зробив вивід по одній монетці тон, одну монетку вивів на BingX, іншу монетку вивів на Bybit. І зараз ми подивимося, що вони нам прийдуть. А я впевнений, що вони прийдуть. Просто потрібно трошки зачекати. Наступний метод, як вивести звідси одразу на карту. Тут є така кнопочка, як P2P Market. Ми можемо їх продати ось тут. Але тут лише можна з основного гаманця тону. Ось цього з Ton Space Beta не можна. Давайте спочатку з Ton Space Beta ще переведемо на звичайний гаманець. Отправить свій гаманець. Ще, наприклад, в нас є тут 6.37, наприклад, відправлю 1.37. Далі. Коментар не обов'язково. Підтвердити. Готово. Чекаємо наші монети ось тут на основному гаманці. Зараз в мене тут 36 доларів, зараз має стати більше. Так, доки я чекаю, доки наші монетки прийдуть, я вам покажу, як користуватися цим P2P маркетом, який влаштований конкретно тут. Ось, до речі, 1.37, в мене вже вибила транзакція поповнення, і ось мій тон вже тут є. Тільки що прийшов депозит на Bybit. Зараз я оновлю сторінку, поки ще не відображається. Тиснемо P2P Market, після того тиснемо продати. Ліміти, дивимось ліміти. Тут від 10 тисяч, від 10 тисяч, від 5 тисяч, від 1000 гривень. Тиснемо ось тут продати, наприклад, одну монетку тон. Мінімальна сума можна продати 6. Можна пошукати, можливо, тут є менші ордери. Ну, менше тисячі я поки не бачу. Ось є 700, наприклад. Тиснемо, наприклад, тут де 700 продати. Тут можна мінімум 5,05, наприклад, 6 монеток тон. Тиснемо далі. Тут потрібно буде додати метод оплати, наприклад, карту Монобанку. Я не хочу зараз це все робити, але тут можна продати таким самим чином, як через P2P торгівлю, наприклад, на Bybit чи на BingX. Добавляєте метод оплати, підтверджуєте, він вам надсилає кошти на карту, тоді ви підтверджуєте і ви відпускаєте монетки тон покупцю. І таким самим чином тут можна купляти монетки тон собі для комісії. Ось, до речі, мої тонкоїни вже підтягнулися, вже вони на місці. Так, ще раз перевіряємо Bybit. А, монетка тон моя вже є, це просто 4 долари, це дуже мало, я навіть не помітив. Мій тон вже є на місці на Bybit, а на BingX ще немає. На BingX йдуть довше. Коли ви вже отримали свої монети тон на Bybit чи на BingX, ви можете натиснути на тон, перевести його на торговий єдиний аккаунт. Вибираємо з фінансування на єдиний торговий максимум. Підтвердити. Після цього переходите на єдиний торговий, ви натискаєте на монетку тон, тиснете на пару, маркет, ринок, продаж, 100%, продати тон, продати. Все, успішно продано. Йдете тоді на P2P торгівлю. По P2P торгівлі в мене є окремий відеоролик, як нею користуватися, є відеоролик, як користуватися P2P торгівлею на Bybit, є ролик, як користуватися P2P на BingX. Тому ось такі поширені помилки я у цьому відео показав. На BingX поки що не прийшли кошти. Хотілося б дочекатися, щоб ви побачили, що вони теж сюди успішно прийдуть. Сиджу я, сиджу і не можу зрозуміти, а чому мені не приходить на BingX монетки? Я навіть через те, що я спішив, помилки припуститися я не міг, тому що я це робив тисячі, тисячі просто раз. Я не перший день в крипті, я розумію, що я помилитися не міг. Дивлюся, переходжу в транзакції, протрекав це все, а бачу, що просто коли я відправив на Bybit і ввів коментар, все пішло. А коли я, от, якщо перейти на TonSpace Beta, відправив на BingX, мені вони одразу повернулися. Бачите, відправлено один тон, і наступна транзакція зразу плюс 999, плюс 0,99. Я спробував ще раз, знову відправив, і вони знову повернулися. Получається, на BingX вони не йдуть. Тому треба відправляти на Bybit, продавати так, як я показував, і через P2P.
Або одразу розбиратися з P2P ось тут. Бо на BingX звідси вони не йдуть. Я вже думав, що я помилився, але такий думаю, ні, та неможливо. І тут тепер бачу, що вони просто повертаються. Ось в мене є ще один непроданий ваучер, тому швидше за все BingX поки їх не підтримує. Наразі можна відправляти на інші біржі. Бачите, якщо воно не йде, то значить воно повертається. Якщо воно йде, але потрібно вказувати коментар, то вже треба дивитися на біржі, чи його потрібно вказувати чи ні. Біржа про це повідомляє. Як бачите, успішно прийшло на Bybit, відправляйте на Bybit. Посилання на реєстрацію Bybit в мене є в описі під відео, користуйтеся і все у вас буде добре. Ось такий, друзі, вийшов відеоролик. Тепер вже можна продавати свої ноткоїни. Хто нафармив 10 мільйонів, можна там по 15, 20, 25 доларів продавати. Свої думки на рахунок того, чи його потрібно продавати, чи холдити, я висловлював в минулому відео. Сьогодні лише детально показав, як це все без помилок зробити, щоб ви не втрачали свої кошти. Тому що мені насправді самому обідно за людей, які просто заробили ці кошти без вкладень, сиділи, клацали і потім вже їх продали, ніби вже ось все, а потім просто неправильно відправили монетки тон. Тому я вирішив записати це відео. Якщо відео вам було корисне, сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо виникають питання, підписуйтесь на телеграм. В чаті завжди вам постараємось допомогти. Я, як завжди, вам хочу побажати профіту та до нових зустрічей.